Тепер з легкістю ми можемо створювати вікторини і використовувати їх на уроці за допомогою створеного коду в Canva. Для цього заходимо на головну сторінку Canva, переходимо ШІ Canva, написання коду і описуємо свою ідею. Наприклад, створи інтерактивну вікторину з математики на тему паралельні прямі на українській мові. Натискаєте Enter або стрілочку «Надіслати». І чекаємо, доки Canva прописує код, а потім створить на основі цього коду вікторину. І ось вже ми бачимо, що на основі створеного коду Canva самостійно розробила нам вікторину. Спробуємо відповісти на питання. Коли ми натискаємо на правильну відповідь, то е, також у нас з'являється внизу е, опис до нашої відповіді. Якщо ми обираємо, наприклад, неправильну відповідь, то вона нам аргументує, чому саме інша відповідь правильна. Якщо нам подобається дана вікторина, то ми можемо її використати в нашому дизайні уроку. Натискаємо «Використати дизайн». Для того, щоб взаємодіяти з даною вікториною, ми можемо натиснути два рази на неї, обрати правильну відповідь. Кожного разу вікторина може мати різний вигляд, але суть залишається такою. Потім дану, даний аркуш ми можемо вставляти в наші уроки, адже він у нас буде зберігатися на основній сторіночці, на головній сторіночці.